А чи знали ви, що 8 жовтня святкують День вареника? Ловіть рецепт вареників, а в коментарі пишіть, яка улюблена начинка у вас. У мене картопля з грибами. Розбийте яйце, додайте пів чайної ложки солі і 4 столові ложки олії та замішайте вінчиком. Беремо борошно, це або 480 грам, або 3 склянки, і до нього влийте яєчну масу та беремо лопатку і поступово вливаючи укріп, вимішуємо лопаткою тісто. Вода має бути кипляча 250 мл. Продовжуємо замішувати руками. Через 1-2 хвилини дістаємо тісто на стіл і замішуємо 5-7 хвилин до м'якого тіста. Дайте відпочити йому 5-10 хвилин і можна готувати далі. Відваріть до готовності картоплю, паралельно на олію смажте цибулю та гриби до готовності. До картоплі додайте масло і молоко і помніть в пюре. Додайте гриби з цибулею та сіль і перець за смаком і все вимішайте. Беремо шматок тіста, припиляємо борошном і тонко розкачуємо. Вирізаємо склянкою тісто під розмір вареників. По центру вкладаємо 1 або 1,5 чайні ложки начинки, тісто складаємо вдвоє і пальцями защіпуємо його, пройшовшись від краю до краю двічі. Можна одразу заморожувати чи варитись. Подавати раджу зі сметаною та шкварками. Всім смачного!